15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Участь у війні в Афганістані взяли понад 160 тисяч українців, понад 3000 осіб загинули. Саме в цей день щороку відзначають річницю, під час якої були виведені радянські війська з Афганістану 34 роки тому. Цього дня в усіх регіонах України проходять урочисті пам'ятні заходи і церемонії, покладання квітів до пам'ятних знаків, проведення мітингів-реквіємів, зустрічей з учасниками бойових дій на території інших держав. А у храмах і монастирях відбуваються панихиди за загиблими та померлими учасниками бойових дій на території інших держав. Обухівська громада також вшанувала пам'ять своїх героїв, відвідавши пам'ятні знаки в місті та селі Гусачівка.
Ви є і були прикладом для майбутніх поколінь. На ваших подвигах, на вашому героїзмі ви виросли ті герої, які сьогодні з честю захищають нашу державу. Це велика заслуга в цьому ваша. І які б не були наші революції, ми пам'ятаємо, проходили революції, всі говорили, прийдуть афганці, вони підтримують. І ви були отой моральний стимул, моральний такий дух нашого українського народу. За все вам велика подяка. І сьогодні ми з вами прийшли, щоб віддати шану тим воїнам, які віддали своє життя. Велика шана вам.
У заходах взяли участь керівництво міста, члени міськрайонної організації Української спілки ветеранів Афганістану, колишні воїни-афганці та їх родини. Всі присутні в глибокій шанобі схилили голови перед пам'яттю тих, хто загинув, та з вдячністю привітали тих, хто живе поруч. Адже хто, як не вони, є яскравим прикладом для наслідування молодому поколінню в наші дні.